Україна, місто Запоріжжя. Всім миру і добра. Вітаю вас в моєму домашньому саду. Е, я сьогодні хочу вам показати, як по мені, дуже цікаву унікальну культуру для вживання справжніми гурманами. Е, цікава веганська їжа — це спаржева квасоля. Чим вона мені цікава, що е, десь е, з середини літа і до кінця вересня е, майже щодня вона дає урожай. От я її висаджую понад огорожею, е, вона плететься по сітці. От, і от виходять отакі стручечки. Якщо їх так зривати десь на отакій стадії зрілості, тут тоді немає жилочки. Дві-три хвилинки прокип'ятити, і продукт готовий до вживання. Зелень, рослина, олія, і я ладен три рази на день, сім днів на тиждень споживати такий продукт. Дуже цікавий. От у них отакі стрючечки. І практично через день е, можна збирати урожай. Е, є квасоля, де всередині, ну, коли вона визріє, е, такі бордові насінинки, а є чорні. Ну, бордові — це коли вона ось десь сантиметрів по двадцять п'ять тридцять. От. А та, яка чорна, от вони отакі набагато довші, десь сантиметрів під сорок. Ось такі стрючечки. Дуже зручна, невибаглива культура. Якщо є можливість поливати десь разів два на тиждень, то е, врожай буде більш е, багатший.
Ну так, ось я перші стрючки, я їх тримаю для того, щоб зібрати насіння на наступний рік. Так що, коли у вас є можливість десь по огорожі посадити таку культуру, то воно того варте. Культура дуже смачна, ну і корисна. Так що зверніть увагу на цю спаржеву квасолю. Всім дякую.